Друзі, привіт! В цьому ролику я розкажу про систему Uspacy, покажу її переваги та недоліки, вартість і для кого вона може підійти, під який бізнес. І так, система Uspacy – це цифровий простір, ціль якого об'єднати CRM-систему, роботу з задачами і взаємодію всередині команди в одній платформі. Для того, щоб ви економили кошти на різних додатках і могли користуватися всього одною системою і автоматизувати ці три ключові функції. Давайте подивимось на сайт. Тут прямо видно, що ціль – це комунікації, це спільна робота, наприклад, робота з задачами або проектами, і це робота з CRM, робота з продажами. Відповідно, для кого можна відразу перейти і почитати на сайті. Від себе я скажу, що система універсальна і вона може бути як і під B2B продажі, тобто коли ви продаєте компанії свої послуги, наприклад, або товари, і також B2C, якщо у вас інтернет-магазин або магазин, і ви хочете помістити це в одну систему. Особливо я скажу, що є ніші такі, як продаж послуг і потім реалізація послуг, і треба робота саме з завдачами, з проектами, і ця система може класно під це підійти. Давайте відразу перейдемо до цін. Ціни у нас українські, відповідно невисокі, і зараз у нас є знижки, і ми, як офіційні партнери Uspacy, можемо допомогти вам з впровадженням, і ви можете через нас зробити оплату за ліцензію і отримати всі закриваючі документи. І так, ціна базова 320 гривень, 319, але є навіть безкоштовний тариф з певними обмеженнями, звичайно, але він все-таки є. І професійний всього 639 гривень на місяць. Якщо, звичайно, платити на рік, то ціна набагато менша. Давайте тепер перейдемо до огляду самої системи, її функціоналу і які можливості в цілому вона має. Далі перейдемо в систему, бачимо, що в нас зліва є меню, трішки схоже на одну систему, яка пішла, так сказати, з ринку, тому це також плюс, що легше менеджерам буде перейти і адаптуватися до системи. Якщо ви не зрозуміли, яка це система, про яку я мав тільки що мову, напишіть в коментарі свої здогадки, і ми обов'язково пограємо в гру і надамо вже відповідь. Так, і того, в нас є стрічка новин. На стрічці новин, це як така корпоративна мережа, ми можемо поділитися своїми новинами, враженнями, опитуваннями. Тобто всі користувачі, які є в системі, співробітники, вони можуть дивитися якусь інформацію і брати участь в обговоренні.
і коментування. Це доступно також з мобільного додатку, щоб всі були в курсі якихось основних ключових моментів. Дана стрічка новин дуже класно підходить, щоб інформувати всіх в єдиному просторі. Далі є компанія та люди. Тут ми можемо вести облік співробітників. У кожного співробітника може бути своя картка з контактною інформацією. Ми можемо перейти і подивитись інформацію детальніше про співробітника, заповнивши, наприклад, чим вона займається, ну і решту інформації, яка важлива колегам. Тут також є структура компанії, тобто ми можемо створити різні розділи і побудувати структуру в такій формі, яка у вас відповідно є в компанії, де буде, наприклад, відділ продажів, відділ закупівлі або відділ маркетингу, і на основі цього пододавати в цю структуру відділу. У мене зараз на екрані це відділ продажу, тут, наприклад, зараз один співробітник, так як це система демо-аккаунт. Далі, безпосередньо в нас є центр комунікацій, тут доступні внутрішні чати, тобто ви можете замінити Viber групи, чати, все в одній системі. Внутрішні чати, вони призначені для переписки з співробітниками всередині, а безпосередньо зовнішні чати, вони призначені для комунікації з клієнтами, наприклад, через Instagram, або Facebook, або Telegram, або Viber, тобто все потрапляє в нас в одну систему. І також є пошта, ми можемо підключити пошту і листуватися з клієнтами прямо з системи, що дуже зручно. І так, із розділів у нас ключове це є в нас CRM. Безпосередньо CRM має функціонал лідів, коли, наприклад, це може бути заявка сайту, дзвінок, або це може бути повідомлення в месенджері, але це ще не є повноцінним клієнтом і нам треба його ще кваліфікувати. Таким чином, у нас виглядає картка лідів. Ми можемо побудувати тут воронку і рухати її відповідно до стадії в реалії з лідом. Ось так виглядає у нас карточка, доволі лаконічно, симпатично. Зліва у нас поля, які менеджер може заповнювати. По центру в нас робоча область, де ми можемо, наприклад, лишати свої нотатки, зберігати файли, наприклад, підтягувати, ставити собі, планувати якусь справу, наприклад, дзвінок або зустріч, і або, наприклад, генерувати якісь документи по шаблону. Це також в цій системі є, і це дуже спрощує, автоматизує підготовку, наприклад, договорів або актів, або ще чогось, і набагато підвищує ефективність. Є розділ угоди, тобто це функціонал CRM-системи, де також ми бачимо є певна воронка. До речі, воронок може бути декілька, і їх можна створювати тут і налаштовувати.
І до переваг відноситься те, що ми тут можемо додавати свої поля, додавати необхідні воронки, їх налаштовувати і автоматизовувати процеси через автоматизацію всередині системи. Ось так доволі симпатично виглядає сама картка, дуже просто, і менеджери буквально моментально адаптуються до роботи. І це саме головне безпечна система, так як це український продукт, і всі дані зберігаються в серверах, в різних серверах за кордоном і в Україні, що значно забезпечує ваші дані і ризику втрати їх немає. Далі, давайте подивимось, є функціонал компаній, контактів, тобто вся база у вас в єдиному місці, вона безпечна, тобто до неї є права доступу, і менеджери не можуть її звідси скачати або її видалити. Але вони можуть з нею працювати, поки вони в системі знаходяться і поки вони працюють у вас взагалі в компанії. Якщо менеджер йде к компанії, ми прибираємо його з системи і він перестає мати доступ до бази, що значно пришвидшує, так сказати, офбордінг співробітника з компанії. Є журнал дзвінків, тут ми можемо слухати свої дзвінки, якщо ми підключимо телефонію, і вести роботу з продуктами або товарами, або послугами. Далі є розумна автоматизація, є розумні об'єкти, на основі яких ми можемо створювати свої якісь сценарії. Наприклад, якщо у нас є угода і в угоді є договір, і цей договір потребує якихось стадій погодження, таким чином ми через розумні об'єкти це можемо налаштувати. І є також аналітика, в якій можна дивитись базові показники, такі як кількість нових лідів, виграних угод, сума виграних угод за джерелами. І якщо цієї аналітики не вистачає, можна підключати зовнішні дашборди до системи. Перевага української системи те, що в неї є багато готових рішень інтеграції уже з іншими системами, такими як з телефонією Kyivstar, наприклад, з телефонією Задарма, з Фейсбуком, з Інстаграмом, з Новою поштою, з Shopify, Вчасно, Чекбоксом, відповідно WordPress, Telegram, SendPulse, Монобанком. Багато готових рішень, що значно здешевшує інтеграцію системи і встановлення її у вас в компанії. І саме ми, як партнери, можемо комплексно допомогти під ключ, так сказати, налаштувати систему, навчити керівника і менеджерів працювати, і саме головне, в подальшому супроводжувати вас, допомагати з навчанням, з налаштуваннями і в цілому бути завжди на зв'язку. Для цього залиште заявку в описі, і ми вас проконсультуємо саме по вашому бізнесу. І так, давайте продовжувати далі. Відповідно, є безліч готових інтеграцій, і це просто здешевлює інтеграцію в ваш бізнес, бо це все просто підключається, не треба програмувати.
І, відповідно, таким чином виглядає система. Дуже зручно, ліве меню можна тут у нас приховувати. Є центр повідомлень, є мобільний додаток, який можна поставити на телефон і бути в курсі, наприклад, своїх завдань, і бути на зв'язку з колегами. Також, що я хотів ще показати, це роботу безпосередньо з завданнями. Тут ми можемо ставити собі завдання в рамках якихось груп або, наприклад, проєктів, і ми можемо дивитись їх в різних режимах. Тобто це може бути ось такі гарні списки, це може бути, наприклад, дошка, де у нас звично, грубо кажучи, до Trello список задач. І в кожній задачі ми можемо мати як одного відповідального, можемо мати пріоритет, статуси і можемо мати, наприклад, співвиконавців або спостерігачів. Ось так у нас виглядає завдання, ми можемо його створити і призначити пріоритет, хто співвиконавець, яка група. Тобто група це може бути, наприклад, бухгалтерія, маркетинг, відділ продажу, відділ, наприклад, логістики, доставки. І між різними групами, ось тут є навіть окремий розділ групи, ми можемо взаємодіяти. Тобто до кожної групи мають тільки потрібні учасники доступ, і таким чином, знаєте, ми якби групуємось і ставимо собі задачі для того, щоб все було підконтрольно і все було безпечно. Тут у нас також доступні зліва, справа, точніше, пункти меню, такі як повідомлення, ми можемо відразу чатитись тут. Ну і безпосередньо, щоб бути в курсі всіх подій, у нас є колокольчик, де у нас десь відмітили, нас десь щось попросили, нам задачу поставили, і це значно спрощує взаємодію всередині команди. Тому, якщо вам потрібна консультація по системі Uspacy або в цілому допомога у виборі CRM-системи під ваш бізнес, і не тільки CRM, а й Task Management системи, звертайтесь до нас. Внизу в описі є посилання на сайт, також мій персональний телеграм. Я з радістю вас проконсультую і надам рішення саме під ваш бізнес. Кратних вам продажів!